Алло, доброго вечора або дня.
Добрий.
А Євгенія Богданівна, Гавриш, Володимир Харчук, інтернет-видання, газета «ZARAZ.INFO».
Добрий. Так.
Трошки коментаря можна.
А, з приводу.
Стосовно е, багатопрофільної Лисичанської лікарні. Чи є ліцензування цього закладу?
Е,
Як ви збираєтесь робити ліцензування закладу?
зараз ця робота розпочата. В них є вже існуюча ліцензія, і ми будемо робити на, на, на адресу міста Дніпро ліцензії. Іде підготовка документації. Е, дивіться, по-моєму, ви вже дзвонили Краюшкіній Ірині Анатоліївні на минулому тижні, і вона вже вам всю цю інформацію казала.
Ні, дзвонили ми. Не дзвонили. Ми вам дзвонимо, ви виконуєте зараз певні обов'язки на посаді гендиректора, виконуючого гендиректора Лисичанської багатопрофільної лікарні. А скажіть, а чому ви звільняєте персонал Лисичанської лікарні?
Е, ніхто персонал не звільняє.
Ну, у нас є копія, копія наказу за вашим підписом.
Це, це припинення трудових відносин в умовах воєнного стану. Це не звільнення.
Зрозуміло, дякуємо за роз'яснення.
Е, ви, ви, ви можете відкрити закон України про організацію трудових відносин в воє-, в умовах воєнного стану.
Ми вивчали це питання
І там це все, це все прописано.
і розписали на прикладі попаснянських вчителів. Можете почитати наші матеріали стосовно припинення трудових відносин. А де ви збираєтесь набирати персонал для розгортання відділення реабілітації поліклініки та інсультне відділення?
Добре, я почитаю.
От зараз е, припиняєте трудову діяльність, а хочете ліцензію. Як ви тоді ліцензію отримаєте, якщо персоналу нема? В Дніпрі не так багато лікарів і медсестер.
Е, е, давайте я трошки, ну, при, ну, якби, про, вам прозвітую вже, коли буде якась пророблена робота. Коли два дні на посаді, я вам ще не зовсім можу це висвітлювати. Робота ведеться, розпочата
Ну,
е, попереднім керівником і мною буде далі проведена.
ну, до нас звернулись лікарі, кажуть, щось робота на унічтоження лікарні. Спростуйте це вислов чи ні, чи підтвердіть. Ну, продовжується.
Е, давайте,
І от а на, на якій підставі ви збираєтесь закупівлі робити? Чому ці кошти не направити на, так сказати, матеріальне забезпечення лікарів, щоб їх мотивувати? От за що будуть жити лікарі, а особливо медичні сестри, е, так сказати, середній медичний персонал у місті Дніпрі, коли коштує дуже дорого проживання в місті Дніпрі? Ви ж їм дали наказ, щоб вони прикомандувались, так сказати, верні, переїхали в місто Дніпро. От за що їм жити? Можете відповісти?
Давайте я вам відкоментую, я запишу ваші контакти, і ми з вами зустрінемося і всі ці питання обговоримо.
Ну, нам по телефону зустріться, ми не в Дніпрі. У нас, вибачте, тепер географія вся Україна. Поэтому по, телеф...
Ну, давайте,
по телефону, будь ласка, в письмовому виді у нас електронний адрес, що на сайті є, ZARAZ.INFO, можете надіслати.
давайте, давайте, ви можете мені теж е, перелік питань поставити, надіслати або в Вайбері, або на електронну адресу нашу офіційну. І я все обґрунтовано опрацюю і вам відкоментую. Давайте так. Давайте в, таку, в такому режимі, бо питань багато.
А ще таке питання, а чому ви, ви взагалі от зголосилися очолити лікарню? Ну так, пусть навіть тимчасово, коли вона, так сказати, в зоні турбулентності із-за невистачання медперсоналу і інших проблем. І е, у тому числі відсутності пацієнтів у певній кількості, у певній кількості, щоб, е, так сказати, ну, мати певний матеріальний е, достаток для цієї лікарні.
Давайте,
Тому що всі, всі лисичанські переселені, я, до речі, теж з Лисичанська, всі лисичані переїхали по всій страні та ще й за границю.
давайте
Нема, нема персоналу.
персонал повертається і виявляє своє бажання.
О, не персоналу, а пацієнтів. Ну, в певній кількості їх же ж нема.
А, пацієнт.
Ну, невже до вас перейдуть з Дніпра, так сказати, з дніпровських поліклінік до вас, якщо не вистачає персоналу?
От давай, давайте так, напишіть, питань у вас багато, давайте ви їх мені відпишете, і я вам все згодом відповім. Добре?
Добре, дякуємо. Ну, ми задали.
Да, да.
Будь ласка, замислитесь над тим, що ми задали. Передайте там пану Шибіку і хто вас там із замів керує, що питання з поліклінікою стоїть гостро.
Добре, я вас почула. Давайте так, якщо у вас будуть якісь, ну, питання до мене, ви можете їх викласти вайбером, електронною поштою і згодом все відповім.
А ще скажіть, а чого у вас така велика географія? То ви в Ніжині там учасник торгів, відповідальна особа за по медичному закладу, тепер ви тут в Дніпрі. Що вас так носить по страні Україна?
Професіонали всюду, всюду нужні. Я вам дам.
Професіонал з чого? З про проведення тендерів чи як ви?
Ну, це, це було там, ну, як, як вам сказати.
Ну от в Ніжин. Ну а в чому? Ну так виходить, і тут ви хочете добити останні сто мільйонів, які є на балансі поліклініки, швидко їх витратити, а далі що, трава не росте?
Е, чому, чому ви так негативно коментуєте все, так відноситесь? Викладіть свої питання.
Ну, ми не бачимо, які наслідки має. От прийшов Шибіко, пішов піонерлагерь «Дружба» під Олександрію за тридцять п'ять мільйонів купив, нібито по програмі «Тимчасова оселя» забезпечення житлом переселенців. Пройшло вісім місяців, немає забезпечення житлом переселенців. Там на сто людей нікого не запрошують, при тому, що об'єкт повинен сразу, згідно умов закупівлі, на сто процентів куплений. К тому же ми моніторили е, закупівлі Лисичанської багатопрофільної лікарні, коли на посаду зайшла Краюшкіна. А вона відповіла, що якоби вона нічого ще не встигла купити. Тобто там незрозумілі закупівлі, великі закупівлі, дорогі, де можна було зекономити і таке інше. Ось чому ми так ставимо питання.
Е, давайте, давайте з вами домовимося, що ви викладете ваші питання, і я вам все відповім. Добре?
Дякую. Будь ласка, ставте гостріший персонал і гостріше перед е, Шибіка і замами, щоб забезпечили персонал, е, пусть матеріальними не житлом, а матеріальними виплатами, якимись компенсаціями на житло, якщо це дійсно хочуть зберегти персонал, а не роздербанити бюджетні кошти.
Добре, добре, я вас почула. Добре, я вас почула.
Дякую.
До побачення.
Алло, доброго дня чи вечора. Ірина Анатоліївна Краюшкіна, Володимир Хапчук, інтернет-видання «Газета ZARAZ.INFO».
Доброго. Так.
Питання хочу вас спитати. А чому ви звільнились з Лисичанської багатопрофільної лікарні? Прокоментуйте, будь ласка.
А я змінила своє місто жительства. Тобто я переїхала в другий город.
А чому,
По сім- За сімейними обставинами.
а чому ви тоді за сімейними обставинами взагалі заголосилися очолювати цю лікарню Лисичанську?
А потім, тому що я не думала нікуди виїжджати.
З Дніпра чи з...
У мене, да, з Дніпра.
Чи з...
Я уїхала, я зараз не, не нахожусь е, в області Дніпра, я ще зараз в другій області знаходжусь.
Угу. А скажіть ще, а звідки ви знаєте першого заступника Садовського, який готував подання на Шибіку на призначення вас гендиректором лікарні Лисичанської?
М, Я без коментарів.
А які закупівлі ви встигли зробити на посаді гендиректора Лисичанської багатопрофільної лікарні?
Ніякі. Я ще нічого не роб- не зробила.
Дякуємо.
Ніякі закуп... Дякую.